Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, шістнадцятого лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Нові спеціальності та можливість стажування за кордоном. В Україні стартувала вступна кампанія до армійських вишів. Фінансування жіночого бізнесу, які перешкоди існують. Сім весіль за день і пропозиція просто під час театральної вистави, як минуло чотирнадцяте лютого у Чернівцях. НАБУ та САП повідомили про підозру колишньому міністру енергетики Герману Галущенку у справі «Мідас». Його підозрюють у відмиванні грошей та участі у злочинній організації. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році на острові Ангілья був зареєстрований інвестфонд на близько сто мільйонів доларів, який створили учасники організації, викритої НАБУ і САП у справі про корупцію в енергетиці. Активи оформили на компанії, бенефіціарами яких стали дружина і діти експосадовця Германа Галущенко. За даними НАБУ і САП, у період перебування Галущенка на посаді організація отримала понад сто дванадцять мільйонів доларів готівкою через схеми в енергетиці. Сьогодні в Україні відзначають День військового журналіста. Це люди, які разом із нашими воїнами проходять найгарячіші точки та документують злочини Росії в Україні, ризикуючи життям заради цього. Їхня праця – голос кожного українця та доказ незламності нашої держави. Вітаємо колег зі святом, дякуємо вам за мужність і професіоналізм. Буковина у жалобі. Сьогодні, шістнадцятого лютого, в області попрощалися з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Бійчині, старшому солдатові Юлії Березюк останню шану віддали у Борівцях. А із солдатом Олексієм Черлагановим попрощалися у Білоусівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. В Україні стартувала вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів. Цьогоріч відбір кандидатів розпочався раніше, аби майбутні офіцери мали більше часу на підготовку документів та проходження комісій. Про особливості навчання під час війни, можливість стажування за кордоном та нові спеціальності, які пропонують армійські виші, дивіться у сюжеті.
Відібрати вмотивованих та підготувати професійних лідерів для війська. Від початку року стартував прийом заяв від абітурієнтів до армійських вишів. Подати документи можуть як цивільна молодь, так і військовослужбовці.
З першого січня почалась відбіркова кампанія щодо вступу до військових, вищих військових навчальних закладів.
В цей період, починаючи з першого січня до першого червня, територіальні центри комплектування приймають бажаючих вступити до вищих військових навчальних закладів. Це громадяни України віком від сімнадцяти років до тридцяти, які мають бажання і обирають саме вступ до військових навчальних закладів.
Серед можливих варіантів – освіта у Національній академії сухопутних військ. Вона передбачає повне державне забезпечення. Студенти навчаються безоплатно та проживають у гуртожитках за рахунок закладу. Окрім безкоштовного триразового харчування, курсанти щомісяця отримують грошові виплати у розмірі від десяти до двадцяти тисяч гривень, залежно від успішності та курсу.
Варто розуміти, що ці військові навчальні заклади, вони дають вищу освіту, як і інші В Н З, рівня бакалавр. Тобто в нас вчаться чотири роки, і за ці чотири роки здобувають освіту рівня бакалавр. І разом з, з цією освітою здобувається військове звання лейтенант. Тобто наші курсанти після четвертого курсу стають лейтенантами і е, очолюють підрозділи Збройних сил України відповідно до того напрямку, на якому вони навчаються.
Навчальний процес в академії максимально наближений до реалій сучасної війни. Курсанти відпрацьовують навички на найбільших полігонах Європи та використовують новітні симулятори від ві ар-окулярів для стрільби з джавелінів до систем керування дронами. Крім того, майбутні командири активно переймають досвід західних партнерів.
У нас немає дистанційного навчання. Ми завжди е, задіяні в різних польових виходах. Е, ми маємо дуже багато різних навчань. Також курсанти мають е, унікальну можливість в поїздках, відрядженнях за кордон. На своєму досвіді можу сказати, що я от був за період навчання чотири рази у відрядженні за кордоном, працювали з різними іноземними інструкторами і в Британії два рази, і в Бельгії, а також в Латвії. І от, власне, зараз пріоритетом академії є залучення курсантів до такого роду навчань.
Абітурієнти можуть обрати серед чотирьох інститутів академії – піхота, артилерія, інженерні війська або психологічна підтримка. Для тих, хто не готовий до чотирирічного навчання, працює коледж сержантського складу. Бажаючим вступити радять не зволікати і звертатися до районних центрів комплектування за місцем реєстрації вже зараз. Радислав Українець, Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Четверо людей травмувалися, серед них рятувальник. У понеділок вранці в гуртожитку міста Заставна сталася пожежа. Вогонь спалахнув на п'ятому поверсі закладу. За даними Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області, загоряння помітили мешканці та одразу повідомили до служби порятунку. Під час ліквідації пожежі вдалося врятувати п'ятнадцять осіб, ще тридцять п'ять мешканців гуртожитку евакуювали. Водночас четверо людей травмувалося, серед них один рятувальник. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Гранти та інвестиції. Чому жіночому бізнесу важко залучити капітал? Сьогодні у Чернівцях представили дослідження Finance Here про реальні перешкоди для підприємниць. Як зробити фінансування доступним на практиці, а не лише на папері? Далі в сюжеті.
Доступ до фінансів для жінок-підприємців часто обмежений не лише браком ресурсів, а й складними процедурами та незрозумілою мовою фінансів. Проєкт Financial Hero від громадської організації ю енд ві Hub покликаний зруйнувати ці бар'єри через навчання та пряму співпрацю з банками. Чернівці сьогодні стали стартовим майданчиком для цієї ініціативи на національному рівні.
Це такий дуже потужний проект, який називається Finance Her, а про те, щоб полегшити жінкам-підприємицям доступ до фінансування. І він складається з трьох блоків: цифрова грамотність, фінансова грамотність і підприємницька грамотність. Коли ці всі три блоки закриті, тоді, тоді жінки можуть спокійно йти і залучати фінансування. І фінансування – це гранти, це кредити, це інвестиції. Ми якраз щойно презентуємо і дослідження, і на сьогодні в нас є п'ятнадцять підписантів, де є великі банки, великі а, компанії, наприклад, які підтримують жінок-підприємець.
На основі національного дослідження фахівці розробили спеціальну дорожню карту для громад та донорів.
Для жінок Буковини це також класна можливість знайти додаткові ресурси, додаткові контакти, додаткові можливості. Насправді я сьогодні в Чернівцях вперше. І я знаю багато жінок-підприємець, які проживають у Чернівцях, які є учасницями нашої спільноти, і бачучи те, як активно вони розвивають свій бізнес, як вони в нього закохані, мені надзвичайно приємно, що саме наш проєкт він може стати одним з ключових інструментів, який вони зможуть використовувати для покращення своїх бізнес-можливостей, для розширення та для масштабування.
Аби реалізувати проєкт успішно, ю енд ві Hub об'єднали зусилля з міською радою та обласною військовою адміністрацією. Підписаний сьогодні меморандум передбачає використання міжнародних партнерських зв'язків регіону, аби популяризувати буковинських виробниць на європейських ринках.
Приємно те, що наша Чернівецька міська рада якраз виступала одним з ініціаторів запуску даного проекту і долучення Чернівців до У В Хаб, тому вже протягом останніх декількох років в Чернівцях є можливим існування даного об'єднання асоціації, безпосередньо співпраці в рамках даного проекту. Наразі ми сьогодні оновили безпосередньо нашу співпрацю, перейшли на трішки інший рівень, підписали меморандум безпосередньо між нашим департаментом та У В Хабом, і в рамках нього у нас передбачаються нові заходи, нові проекти.
Чернівці стали першим містом, де і міська, і обласна влада офіційно задекларували таку підтримку. Тож вже шостого березня на національній конференції у Києві цей досвід планують поширити і на інші області країни. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Сім весіль за день і пропозиція просто під час театральної вистави. У Чернівцях чотирнадцятого лютого одружувалися ті, хто рік чекав дзвінка з фронту, і ті, хто знайшов номер телефону через перукаря своєї сестри. Хто з молодят планував цей день роками, а хто наважився за кілька діб після повернення з передової, розкаже Катерина Тарасюк.
чотирнадцяте лютого – особлива дата для закоханих. У цей день в Чернівцях одружилось сім пар. Людмила і Олександр Мікіцел познайомилися рік тому, коли чоловік їхав на схід виконувати бойові завдання. Як тільки повернувся, одразу зробив пропозицію.
Я дуже довго там був, вона за мене переживала, я не був на зв'язку. Потім я приїхав, зробив їй предложення, трошки походили, походили. І от так мені вийшло. Бо дуже сильно люблю, вона в мене принцеса.
Ну, я завжди любила цю дату, і тому я хотіла цієї дати вийти заміж.
В цей день у Чернівецькому центрі культурних послуг ще одну сім'ю створила пара Владислав і Анна.
Дату обирав я. <laughs> Все-таки більше. Я був за.
Він скинув гарну дату, типу, і там було.
Да. Я запропонував, кажу, от дивись, чотирнадцяте лютого, якраз день закоханих, і ми вирішили, що буде саме цей день.
Це було вдома. Він, типу, він прийшов з батьками, свідками і зробив мені пропозицію. Знайомі ми скільки вже рік і...
Біля двох років десь.
Да, десь тако. Познайомилися ми, він, як сказати,
Я ходив до її сестри в перукарню стригтися, типу. От, і вона час від часу там сиділа. Ну от ми якось туди-сюди і так познайомилися з нею. <laughs>
він мені написав в Інстаграм, шукав мій Інстаграм через сестру.
Да, да. Да, через сестру.
Також у День закоханих у Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської після вистави «Ромео і Джульєтта» Єгор Кривицький освідчився Ярославі Свідерській. Актор поділився, що хотів зробити пропозицію саме на сцені в день річниці пари.
Вибач, це треба було зробити дуже давно, але я, я мріяв, що це буде саме так, саме на сцені після вистави. І я думаю, ти мріяла про це так само, тому, Ярослава.
День Святого Валентина є символічним для створення сім'ї, та наречені часто обирають інші красиві дати.
Останнім часом така тенденція, розвивається тенденція, що всі більше дивляться не на День Святого Валентина, а, наприклад, двадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять шість, а, ну, тобто все, що пов'язане з цифрами двадцять і нуль шість, це все дуже, дуже символічно. І вже на сьогоднішній день, на двадцяте червня, є декілька записаних церемоній заброньованих.
Приклад чернівецьких молодят показує, для рішучого кроку достатньо лише бажання бути разом. Тож відкладати кохання точно не варто, навіть в умовах сьогодення. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Микола Ганутін, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.